Поблизу Тернопільського ставу відбувається тренування ветеранів війни зі стрільби з лука. Нещодавно в Тернополі створили обласну федерацію цього виду спорту. Один із її напрямків діяльності – реабілітація ветеранів війни, розповіла тренерка зі стрільби з лука Юлія Рєзнікова. Один із тих, хто відвідує тренування – ветеран російсько-української війни з Одеси Ігор Соболєв. Після поранення проходить реабілітацію в Тернополі.
Десь місяць тому був захід в цьому парку, і я спробував стрільбу з лука. Мені сподобалось, мене запросили на тренування. Спокій. Спокій, концентрація йде. Ставлю перед собою ціль, мені це подобається. Зауваження є щодо техніки, бо я ніколи не стріляв, це от вперше почав. Ну, поки вчусь.
Тренування зі стрільби з лука відвідує срібний призер ігор нескорених, які відбувались в Канаді, Олексій Горб. Чоловік отримав поранення на Донеччині в березні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання.
Я люблю стріляти з усього, з вогнепальної зброї, з великих, маленьких калібрів, і ну, стрільба з лука – це, мабуть, най... лук – це взагалі, мабуть, найперший та найперша зброя стрілецька така, тому це свій, свій окремий кайф. Мене це якби заспокоює, е, мені це повертає відчуття свого тіла, мабуть, тому що, знову, якщо ми повернемося до цієї повторюваності кожного пострілу, ти маєш відчувати там, ну, найменші м'язи там в спині, в плечах, в кисті. Ну, тобто цього всього, що, чого в повсякденному житті ти не робиш. Та, і на, на якихось тут, от прикол, от саме в цьому статичному положенні, коли ти натягнув, ти маєш його витримати, та там всю цю якби, поставу свою, і тоді відпускаєш. На відміну там, від, від інших активних видів спорту, де постійна якась динаміка. Це цікаво. Мені це цікаво.
Тренує ветеранів бронзова призерка чемпіонату світу зі стрільби з лука серед юніорів Юлія Рєзнікова. Через окупацію Нової Каховки жінка переїхала до Тернополя. Тут вирішила тренувати ветеранів. Заняття, каже, відбуваються двічі на тиждень.
Оскільки це інклюзивний вид спорту, намагаємось дати можливість їм знайти себе в чомусь новому, провести гарно час. Є можливість приходити, вони приходять з родинами, з дітками. Тренування дає змогу поспілкуватись і просто проявити себе, провести гарно час. Стрільба з лука вперше це концентрація, витримка. Навіть якщо після поранень десь є якісь нюанси в роботі, якихось м'язів, це тут поступово все розпрацьовується, маємо легкі луки, маємо можливість спокійно, не поспішаючи в своєму темпі працювати, бо здебільшого це вид спорту індивідуальний, тому для кожного ми знаходимо свій підхід.
Зараз, каже Юлія Рєзнікова, ветерани готуються до своїх перших змагань зі стрільби з лука, які заплановані на дев'ятнадцяте липня в Луцьку. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.